Річард Осман. Клуб убивств по четвергах. Студія Словолови. Частина третя.
Розділ шостий. Рон Річі ніколи не був лагідним та терплячим. А зараз і поготів не має наміру терпіти. Він звично тикає пальцем у копію договора. Він знає, що це виглядає класно, це взагалі виглядає класно. Ось тільки палець тремтить, та й договір теж тремтить. Щоб приховати старечий тремор, Рон розмахує договором. А ось голос у нього зберіг колишню силу. Ось, цитую! Це ваші слова, містере Вентам, а не мої. Холдинг Cooper's Chase Investment залишає за собою право на подальший розвиток ділянки після обговорення з мешканцями. Велика статура Рона нагадує, що колись він був дуже сильною людиною. Немов та рама од вантажівки, що іржавіє десь у полі. Його кругле відкрите обличчя готове на першу ж вимогу зобразити обурення чи недовіру, або що там ще потрібно зобразити. Все, що треба для справи. Все правильно, як дитині пояснює йому Ян Вентам. Тут якраз зараз має місце обговорення. Ви, мешканці, обговорюйте скільки хочете. У вас ще двадцять хвилин. Вентам сидить за складеним столиком перед присутніми у вітальні. Здоровий загар, спокій, темні окуляри, посунуті на зачіску з каталогу моделей тисяча дев'ятсот вісімдесятих. На ньому дорога сорочка поло, на руці годинник, що за розміром не надто поступається настінному. На перший погляд здається, що він і пахне чудово. Та не варто підходити надто близько, аби перевірити. З боків од Вентама жінка, років на п'ятнадцять молодша за нього, і чоловік у жилеті, що оголює татуйовані руки. Він гортає щось у телефоні. Жінка – архітектор проекту розвитку, татуйований чоловік – Тоні Карен. Рон не раз бачив Карена та й чув про нього. Ібрагім записує кожне слово, а Рон вперто тикає пальцем у бік Вентама. Мене так просто не обдуриш, Вентаме! Це не обговорення, а засідка. Джойс наважує втрутитися.
Скажи йому, Рон.
Рон і сам знає, що йому робити. Дякую, Джойс. У вас це називається лісопарк. Але дерева ви вирубуєте дощенту. Круто, синку. На комп'ютері картинка замилуєшся, все гарно, сонечко світить, хмаринки пухнасті, у ставку качечки плавають. Комп'ютер тобі що завгодно намалює, синку, а нам потрібна справжня масштабна модель з деревами і людьми.
Він зриває оплески. Тут багатьом хотілося б побачити масштабну модель, але Ян Вентам запевняє, що так тепер не роблять. Рон продовжує. І ви навмисно взяли архітектором жінку, щоб мені не можна було кричати,
Проте ти все одно кричиш, Рон.
зазначає Елізабет, яка сидить за два ряди далі з газетою в руках. Це я ще не кричу, Елізабет, кричить Рон. Коли закричу, чувак це помітить. Ти на нього подивися, вбрався як Тоні Блер. Не хочеш заодно і Ірак розбомбити, а, Вентаме? Хороша репліка, думає Рон, поки Ібрагім старанно записує його слова до протоколу. У ті часи, коли про нього писали в газетах, він називався Червоний Рон, хоча тоді всі були трохи червоними. Його газетні знімки майже завжди мали заголовок «Вчорашні переговори сторін зірвано». Рон, ветеран пікетів і відсидок у поліцейських дільницях, воїн зі штрейбрехерами, чорних списків і скандалів, сидячих страйків, маніфестацій і маршів. Рон грів руки над жаровнями разом із хлопцями із Брітиш Лейленд. Рон на власні очі бачив розгром докерів. Рон пікетував Ваппінг і був свідком перемоги Руперта Мердока та поразки друкарів. Рон вивів кентських шахтарів на шосе А один і потрапив під арешт в Оргріві, коли було остаточно зламано опір вугільної промисловості. На його місці не настільки незламна людина вирішила б, що приносить невдачу. Але така вже доля пригнічених. А Рон обожнював бути пригніченим. Якби йому довелося опинитись в ситуації, де його не утискали, він би викручувався і вивертав ситуацію на виворіт, допоки не навіяв усім довкола, що його таки утискають. Однак слова Рона ніколи не розходилися з ділом. Він завжди був готовим без зайвих слів допомогти людям, яким потрібна була допомога. Пара зайвих монет до Різдва, житло або адвокат для суду. Кожному, хто потребував захисту, Рон завжди простягав свою надійну татуйовану руку. Татуювання тепер повилиняли, рука тремтіла, але бойовий дух не згас. Сам знаєш, куди можеш засунути свого договора, Вентаме. Чи тобі сказати? Не соромтеся, просвітіть мене, каже Ян Вентам. Рон починає щось про Девіда Кемерона і референдум Є С, але втрачає нитку оповіді. Ібрагім торкає його за лікоть. Рон, кивнувши як людина, яка свою справу зробила, сідає на місце, оглушливо хрускаючи колінами. Він щасливий. І тремтіння в руках, між іншим, пройшло, хоч і ненадовго. Знову в бій. З цим ніщо не зрівняється.
Розділ сьомий. Панотець Меттью Маккі непомітно пробирається до зали, де високий старий у футболці Вест Хем кричить на Яна Вентама. Як він і сподівався, незадоволених зібралося чимало. Це добре, буде більше заперечень проти забудови так званого лісопарку. У поїзді від Бексхіла не було буфету, тому панотець Меттью із радістю помічає розкладене печиво. Він непомітно прихоплює собі жменю і влаштовується на блакитному пластиковому стільці на задньому ряду. Чоловік в обтягуючій футболці з футбольною емблемою вже випустив пару і сів, але тепер піднімають руки інші. Хочеться вірити, що він даремно приїхав, але краще перестрахуватися, ніж потім шкодувати. Пан отець Маккі сам знає, що нервує. Він поправляє високого коміра, гладить долоною стос свого білосніжного волосся і лізе в кишеню за хлібною паличкою. Якщо про кладовище ніхто не запитає, певно, доведеться йому самому. Головне не боятися, пам'ятати про справу. Як дивно йому бути в цій кімнаті. Маккі пробирають дрижаки. Можливо, це просто від холоду. Розділ восьмий. Після обговорення Рон сидить із Джойс біля галявини для боулінгу, пляшки з холодним пивом виблискують на сонці. Зараз із Роном говорить відставний однорукий ювелір із Рескінкорту на ім'я Деніс Едмонс. Деніс, з яким Рон раніше ніколи не розмовляв, бажає привітати Рона з таким видатним виступом на зборах. Змусив задуматися, Рон, змусив задуматися. Тут є над чим поміркувати. Рон дякує Денісу за добрі слова і чекає неминучого. Без цього ніколи не обходиться. «А це, мабуть, ваш син», каже Деніс, повертаючись до Джейсона Річі, який теж крутить у руках кухоль пива. «Чемпіон!» Джейсон посміхається і киває. Він завжди вічливий. Деніс простягає йому руку. «Деніс, друг вашого тата». Джейсон тисне йому руку. Джейсон. Дуже приємно, Денісе. Деніс ще трохи затримується в очікуванні, що Джейсон втягнеться в розмову, а потім з ентузіазмом киває. Ну, приємно було познайомитися. Я ваш уболівальник, всі бої бачив. Сподіваюся, ми скоро побачимо вас знову. Джейсон знову ввічливо киває. І Деніс кульгає геть, забувши хоча б для вигляду попрощатися із Роном. Батько і син, які давно звикли до таких епізодів, повертаються до розмови із Джойс. Так, це називається славетний родовід, каже Джейсон. Вивчають історію родини і хочуть повозити мене по різних місцях, поговорити трохи, розумієте, про сімейну історію, ну, бабуся повія і все таке. Цього я не дивився, каже Рон. Хто знімає?
Бі бі сі?
А це ай ті ві. Дійсно хороша програма, Роне.
Виправляє Джойс.
Я недавно дивилася один випуск. Ви його бачили, Джейсон, той, що з актором? Грає лікаря в Холбі Сіті, але я його бачила тільки в Пуаро.
Цього не дивився, Джойс, каже Джейсон.
Дуже цікаво. Виявилося, що його дід вбив коханця, а ще й гей. Треба було побачити його обличчя. О, обов'язково погоджуєтеся, Джейсоне.
Джойс плескає в долоні.
Уявіть, раптом у Рона був дідусь гей. Хотіла б я це побачити.
Джейсон киває. Вони і з тобою хочуть поговорити, тату. На камеру. Питали, чи впораєшся ти, а я їм казав, удачі, спробуйте на його заткнути. Рон сміється. Але ти ще й за танці на льоду зі знаменитостями взявся. Мені здалося, це буде весело,
О, мені теж так здається.
каже Джойс, допиваючи пиво, і тягнеться за новою пляшкою. Скільки у тебе справ одночасно, сину? Зауважує Рон. Джойс каже, що бачила тебе і в шеф-кухарі. Саме так, знизає плечима Джейсон. Краще б я, тату, знову взявся за бокс,
Не віриться мені, Джейсон, що ви до того жодного разу не варили макарони.
вставляє Джойс. Рон, відпивши пива, відводить вліво руку з пляшкою. Он у того Б М В. Не дивись поки, Джес. Там Вентам, я тобі про нього розповідав. Як я йому врізав? Ха, Джойс?
Ха, і він прямо не знав, куди подітися.
Погоджується Джойс. Джейсон, відкинувшись назад, ніби потягується, крадькома косить ліворуч, і Джойс теж пересуває свій стілець, щоб краще бачити. Прям зовсім непомітно, Джойс, бурчить Рон. З ним Каран. Джейсон, це будівельник, не стикався з ним у місті? Раз другий, відповідає Джейсон. Рон знову дивиться туди. Схоже, між чоловіками йде напружена розмова. Говорять швидко і тихо. Жести агресивні і оборонні, але обидва тримають себе в руках. Чогось вони не поділили, а? Каже Рон. Джейсон, потягуючи пиво, знов кидає погляд на той кінець парковки, де стоять чоловіки.
Точнісінька парочка на побаченні. Роблять вигляд, ніби й не думали сваритися.
Зазначає Джойс. В яблучко, Джойс, погоджується Джейсон, знову повертаючись до батька і допиваючи пиво. А як щодо снукера після обіду, синку? Запитує Рон. Чи ти знов біжиш? Та я б з задоволенням, тату, але в мене є одна справа. Може, і я зможу допомогти? Джейсон хитає головою. Нудна справа і ненадовго. Він встає і потягується. Тобі сьогодні ніякі журналісти не дзвонили? А мали б? Дивується Рон. Щось трапилось? Ні, але ти ж знаєш цих журналістів. Так не дзвонили, не писали, нічого такого.
Надіслали каталог ванн, відповідає Рон. Не хочеш пояснити, що за питання? Ай, ти мене знаєш, тато, їм завжди щось треба,
Як це цікаво!
каже Джойс. Залишаю вас удвох, прощається Джейсон. Дивіться мені, щоб не понабиралися, не рознесли заклад. Джейсон йде. Джойс мружиться, підставивши обличчя сонцю.
Ой, правда чудово, Рон? Я й не знала, що мені смакуватиме пиво. Уяви, якби я померла сімдесятирічною, так і не дізналася би.
Вип'ємо за це, Джойс, каже Рон, і п'є до дна. Як на твою думку, що це з Джейсоном?
О, може, жінка?
Припускає Джойс.
Ну, ви ж знаєте, ми такі.
Так, киває Рон. Можливо. Він дивиться на сина, який зникає вдалині. Він стурбований. Втім, не було і дня, коли Рон не хвилювався б за Джейсона, незалежно від того, на рингу той чи ні. Розділ дев'ятий. Обговорення пройшло чудово. Лісопарк Вентама більше не турбує, з ним вирішено. Той крикун на зборах. Я не раніше таких зустрічав. Нехай собі надуває щоки. А в останньому ряду Ян помітив священника. З чого б це раптом? Щодо кладовища, мабуть, але це їх не обходить, всі дозволи отримано, хай тільки спробують завадити. А звільнений Тоні Карен? Ну, він не зрадів, але й не вбив, теж перемога. Отже, в думках Ян Вентам вже рушив далі. Після лісопарку настане наступна остаточна стадія забудова. На пагорбі. Проїхавши п'ять хвилин по розбитій дорозі від Куперсчейза, він сидить у кухні сільської хати із Карен Плейфейр. Її батькові, Гордону, належить ферма на вершині пагорба над Куперсчейзом, і продавати її старий не налаштований. Нічого, Ян знайде, як його вмовити,
Боюся, все як і завжди, Яне.
каже Карен Плейфейр.
Тато не хоче продавати, і мені його не примусити.
Зрозумів, киває Ян. Ще грошей?
Думаю, ні.
Каже Карен.
І думаю, ти сам же збагнув. На мою думку, ти просто йому не подобаєшся.
Гордон Плейфейр, як побачив Яна, пішов на гору. Ян чує, як той тупотить на другому поверсі, доводячи, що там йому хочеться довести. Кому яке діло? І Ян не всім до вподоби. Він так і не зрозумів чому, але з роками навчився з цим жити. Власне, це не його проблема.
Гордон Плейфейр всього лише один із довгої низки людей, які з Яном не порозумілися.
Послухай, залиш це мені.
Просить Карен.
Я знайду спосіб. Всі залишаться задоволеними.
З Карен Плейфейр вони порозумілися. Довго обговорювали, скільки грошей вона отримає, якщо вмовить батька. У її сестри і зятя свій бізнес, органічна ферма в Брайтоні. І з ними Ян вже намагався домовитись. Все невдало. Набагато краще ставити на Карен Плейфейр. Вона самотньо живе в будиночку на землях ферми і працює в ай ті. По ній це одразу видно. Макіяж є, але такий малопомітний, що Ян, чесно кажучи, не бачить в тому сенсу. Ян не проти був би дізнатися, чи давно Карен поставила на собі хрест і почала носити спортивні кросівки та довгі мішкуваті светри. І раз уже працює в ай ті, могла би нагуглити ботокс. Їй близько п'ятдесяти, вони однолітки, думає Ян, але п'ятдесят років для жінки м-м, це геть зовсім інше. Ян завів профіль на безлічі сайтів знайомств і всюди виставив обмеження до двадцяти п'яти. Сайти знайомств йому потрібні тому, що в наш час важко познайомитися з гідною жінкою. Такою, щоб розуміла, що він людина зайнята, робота вимагає сил і підтримувати стосунки йому просто важко. Жінки старше двадцяти п'яти цього, як правило, не розуміють. І що таке з ними відбувається? Він намагався уявити, з якого дива комусь зустрічатися із Карен Плейфейр. Але не зміг. Розмови? Чи надовго їх вистачить? Звичайно, скоро вона буде дуже багата, коли Ян викупить землю. І це їй не завадило б. Селище на пагорбі і для Яна все має змінити. Воно із часом удвічі переросте Куперчейз і принесе Янові удвічі більше прибутку. Причому ділитися з Тоні Кареном вже не доведеться. Якщо для цього треба пару тижнів пофліртувати з п'ятдесятирічною дамочкою, ну нехай вже так і буде. Для побачень Ян припас випробувані надійні засоби. На дівчат він справляє ураження фотографіями свого басейну і старим інтерв'ю в номері Кент сьогодні. Карен він теж показав фото басейну, адже ніколи не вгадаєш, та вона тільки вічливо посміхнулася і кивнула. Не диво, що така залишилась самотньою. Нічого, він і з нею зуміє укласти угоду. Вона усвідомлює вигоди, вона бачить перешкоди, і розмова з нею закінчується рукостисканням і планом дій. Стискаючи Карен руку, Ян думає, що не завадило б їй крапелька крема. Ох, ці п'ятдесят! Такого нікому не побажаєш. У Яна миготить думка, що є лише одна жінка старша двадцяти п'яти, з якою він проводить скільки часу. І це його дружина. Ну, пора йти. Робота не чекатиме.
Розділ десятий. Тоні Карен зважився. Він зупиняє свій бі ем ве ікс сім на розігрітій за день доріжці. Під платаном за будинком закопана пукалка. Або під липою. Там чи там згадати можна буде за чашкою чаю. А заодно з'ясувати, куди ж він поклав лопату. Тоні Карен має намір вбити Яна Вентама. Це вже вирішено. Ян сам повинен зрозуміти. Скільки можна собі дозволяти, перш ніж навіть у найспокійнішої розсудливої людини урветься терпець? Заходячи додому, Тоні насвистує мелодію з рекламного ролика. Він в'їхав до цього будинку півтора роки тому, отримавши перший справжній дохід від Куперсчейзу. Про таку домівку він завжди і мріяв. Будинок збудований старанною працею, точним розрахунком, умінням, де треба зрізати кути, і опорою на власний талант. Пам'ятник його досягненням, зведений із скла, цегли і мореного горіха. Справившись із замком, Тоні вступає в боротьбу із сигналізацією. Встановити її Вентам минулого тижня прислав когось із своїх. Вони здебільшого поляки. Але хто в наш час не поляк? Тоні вводить чотиризначний код з третьої спроби. Новий рекорд. Тоні завжди дуже серйозно ставився до своєї безпеки. Багато років його будівельна компанія була лише прикриттям для наркобізнесу, виправданням доходів, так би мовити, способом відмити брудні гроші. Але справа потроху розширювалася, забирала все більше часу і приносила все більше грошей. Скажи молодому Тоні, що він колись буде жити в такому будинку, він би зовсім не здивувався. А ось скажи йому, що будинок буде купленим на законно зароблені гроші, він покотився б зі сміху. Дружини Деббі ще немає вдома, але зараз це й на краще. Є час зосередитися і добре все обмізкувати. Тоні повертається думками до сварки з Яном Вентамом. І знову спалахує од люті. Ян відрізав його від лісового селища? Ось так просто? Сказав пару слів і сів у машину. При всіх. На випадок, якщо Тоні захоче йому врізати. Вдарити його тут же на місці було б чудово, але так вчинив би колишній Тоні. А тепер вони тихо і ввічливо посварилися. Напевно, ніхто не помітив, і це дуже вдало. Коли Яна знайдуть мертвим, ніхто не скаже, що бачив, як Тоні з Яном посварилися в пух і прах. Все чисто. Тоні сідає на барний табурет, під'їжджає на ньому до кухонного острівця і висуває ящик. План йому потрібен на папері.
Тоні не покладається на удачу. Він покладається на свої руки. Хто не підготувався до справи, той приготувався до провалу. Одного разу Тоні почув цю фразу від старого вчителя англійської і з тих пір ніколи не забував. Наступного ж року, посперечавшись із тим вчителем на тему футболу, Тоні підпалив його машину, та все одно відчуває себе в боргу перед старим. Хто не підготувався до справи, той приготувався до провалу. У ящику для паперів нічого не знайдено, тому Тоні вирішив розробити план в голові. Цієї ночі рано. Нехай світ ще трохи зачекає, нехай собі пташки співають, а Вентам вважає себе переможцем. Хм. Ось тоді і треба вдарити. І нащо люди тільки сваряться з Тоні Караном? Кого і коли це хоч раз доводило до добра? Тоні на якусь мить спізнюється обернутись на шум. А коли обертається, гайковий ключ вже опускається йому на голову. Великий ключ, важкий, старої школи. Ухилитися неможливо. І в коротку мить перед ударом Тоні розуміє. Всіх не переможеш, Тоні. Це справедливо, думає він. Все по-чесному. Удар припадає йому в ліву скроню, і Тоні ввалиться на мармурову підлогу, птахи в саду стихають зовсім ненадовго і знов продовжують цвірінчати веселі мотиви з верхівки платана. Чи може це таки липа? Поки кров Тоні Карана розтікається фортечним рвом довкола горіхового кухонного острівця, убивця примощує на стіл світлину.
Річард Осман, Клуб убивств по четвергам. Друзі, якщо вам сподобалося і ви чекаєте на продовження, поставте, будь ласка, лайки. І напишіть про це в коментарях. Нам це дуже важливо і мотивує продовжувати.